I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today.
Готові зустрічати на килимі наших спортсменок, гімнасток, які закінчили виступи. Такі тихі аплодисменти, чи ви вже порозходилися додому, втомилися? Давайте ще гучніше привітаємо спортсменок на параді нагородження. Дорогі наші, ми вам даруємо аплодисменти, а ви попросимо вас вийти до нас і ще раз продемонструвати свою неймовірну красу. Запрошуємо, запрошуємо вас до нас. Неймовірні, красиві, талановиті, натхненні та усміхнені. Браво вам! Таку боротьбу сьогодні влаштували справжні на килимі. Суддям було неабияк важко оцінювати ваші здобутки, адже кожна з вас неймовірна, талановита та унікальна. Ну що ж, розпочнемо нагородження з категорії Б. Гімнасток 2013 року народження. Як розподілилися місця у ваших категоріях і у ваших підгрупах, дізнаємося вже за декілька митей. Тож розпочинаємо. Перша підгрупа на третій сходинці і бронзові нагороди в категорії отримує Глінська Аріна. Друге місце в категорії посіли Смішна Злата, Любінецька Вероніка та Артюх Леся. І переможницею в першій підгрупі категорії Б стала Романій Ніка. Також Романій Ніка нагороджується за найкращий результат, найвищий бал у своїй категорії. Можна гучніше аплодувати за найкращий результат. Вона перемогла всіх спортсменок сьогодні, отримала найбільшу кількість балів.
We were caught up and lost in all of our vices. In your pose as the dust Settled around us. I know.
Аплодисменти, підтримка, вигуки браво, звісно ж, подарунки та нагороди від організаторів змагань дитячої юнацької спортивної школи «Переможець». Фото нагородження є. Дякуємо. Гімнастки можуть бути вільними. Друга підгрупа категорії Б. На третій сходинці в категорії Кобевко Мілана та Рева Варвара. Друге місце посіли та отримують срібні нагороди Марченко Жанна Катерина та Тарасова Рената. І на найвищу сходинку п'єдесталу ми запрошуємо піднятися Замуруєву Діану. Позуємо, посміхаємося, робимо красиві світлини з церемонії нагородження. Дякуємо. Гімнастки можуть бути вільними. Третя підгрупа категорії Б. На третьому місці в даній категорії Янюк Вероніка та Литвин Злата. Срібло на килимі здобули Ткаченко Софія, Михайленко Марія та Алєксєєва Анна.
Never thought I'd hear my heart beat so loud. I can't believe there's something
І переможницею у третій підгрупі стала Крамар Єва.
again. I used to think that I was made out of stone. I used to spend so many nights on my own. I never knew I had it in me to dance anymore. But goddamn, you got me in love again. Show me the heavens right here, baby. Touch me so I know I'm not crazy. Never have I ever met somebody like you. Used to be afraid of love and what it might do. But goddamn, you got me in love again.
You got me in love again. You got me in love again.
Фото зроблені. Дякуємо. Гімнастки можуть бути вільними. Четверта група категорії Б. На третій сходинці в категорії. Бронзові нагороди сьогодні отримує Марчук Надія та Лашко Дар'я. Срібло на килимі за підрахунками оцінок суддей здобула Кашук Мирослава та Череда Кіра. І перемогу на килимі в четвертій групі категорії Б виборола Старченко Анна та Сікач Міла Кароліна.
Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something.
Привітання від нас, аплодисменти від глядачів та гімнастки можуть бути вільними. Категорія А, 2013 рік. Перша група. На третій сходинці в категорії Моргун Софія. Срібло в першій групі здобула Дудник Вікторія. Перемогу на килимі вибороли Синяговська Тіна та Івахненко Вероніка.
To say, at least I did it my way. Lie way two-faced, but in my heart I understand. I made my move, and it was all about you. Now I feel so far removed. You are the one thing in my way. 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 You are the one thing in my way.
Можна аплодувати в ритми музики, дорогі гімнастки, можна підтримувати своїх колег. Дякуємо. Гімнастки можуть бути вільними. Друга група категорії А. Бронзові нагороди в категорії. Моргун Софія вже отримала свої нагороди.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way
Третє місце в другій підгрупі категорії А здобула Лоїк Вікторія.
Second thing,
Срібні нагороди на килимі здобуває сьогодні Сірченко Аліса та Баландіна Марія.
I was broken from a
Золоті нагороди переможці категорії А Довгалюк Марія, Бушило Марина та Загоруйко Злата.
speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. You make me up, you make me a believer, believer. You break me down, you build me up, believer, believer. Pain, oh, let the bullets fly, oh, let them rain. My life, my love, my drive, it came from. You make me up, you make me a believer, believer. Third things third, send a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh, I was choking.
Звісно ж, отримує подаруночки та робимо красиві світлини церемонії нагородження.
They would drown, but they never did.
Дякуємо. Гімнастки можуть бути вільними. І категорія А, 2013 рік. Вас не здивувало те, що у вас немає найкращого результату? Не здивувало, так? Не будемо нікому давати кубок за найвищий бал. Чи будемо? Найкращий результат в категорії А та найвищий бал сьогодні від суддівської колегії здобула Синяговська Тіна. Вітаємо вас, Тіна, та, звісно ж, ви отримуєте нагороди за найкращий результат та найвищий бал у своїй категорії. Глядачі, привітайте, будь ласка, Синяговська Тіна, найвищий бал. Привітання, аплодисменти, звісно ж, фото є.
Дякуємо, Тіна, ви можете бути вільними. Ми вітаємо ще раз вас на цьому. Церемонія нагородження завершена, як і другий день змагань. Ми вітаємо вас, дорогі гімнастки. Звісно ж, просимо зробити загальне спільне фото церемонії нагородження. Піднімайтеся, проходьте на п'єдестал. Красиво рухаємося так, як варто то робити на килимі перед глядачами.
Go ahead, switch the style up, and if they hate, then let them hate and watch the money pile up. I go for mine, I got to shine. Now throw your hands up in the sky. Now I go for mine, I got to shine. Now throw your hands up in the sky. I'ma get on the TV, mama, mama, I'ma push it down. Hey, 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 hey. Welcome to the good life, where we like the girls who ain't on TV because they got more The good life, so keep it coming with the bottles.
Ass than the models.
So she feel booze like she bombed out Apollo. The good life, it feel like Houston, it feel like Philly, it feel like DC, it feel like VA or the Bay or yay. Hey, this is the good life. Homie, tell me what's good. Why I only got a problem when you in the hood?
Звісно ж, куди без фото з організаторами змагань. Ми дякуємо також вам, що ви сьогодні зібрали усіх тут, у цьому залі, спортсменок, тренерів, судей і просто неймовірних людей, неймовірних ком'юніті. Організатори всеукраїнського турніру «Кубок переможця», дитяча юнацька спортивна школа «Переможець». Дякуємо вам. І на цьому другий день змагань ми оголошуємо завершеним. Можете зробити індивідуальні фотосесії на п'єдесталі, а ми з вами...
Unstoppable today. I'm unstoppable today.